Літай зі мною, твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди.
В перший день весни в одному з київських кінотеатрів пройшла прем'єра, на яку українські глядачі чекали довгих вісім років «Мавка. Лісова пісня». Мультфільм, за основу якого взята драма-феєрія Лесі Українки. У найтемніші часи люди вірили у дива. Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» відкриває нам двері у чарівний світ, створений анімаційною студією «Анімаграф». Загалом процес створення мультфільму тривав майже вісім років, і над реалізацією ідеї працювала величезна команда.
Головна ідея, що любов перемагає, любов, музика врятує світ,
Це щось неймовірне.
і ти маєш йти за своїм покликом.
Історія просто вона попала в цей стан дуже, дуже ідеально. Вона резонує багатьома викликами, багатьма е, виборами, які робить героїня, змінами, які ми зробили і зробить героїня. По виробництву набагато складніше, ніж ті, що робилися до цього. Е, ми використали, в принципі, технологічно і по виробництву все, що там розробили американські студії, Disney, Pixar. І за того, в принципі, картинку ви побачите, вона набагато ще на одну сходинку вище.
Для створення ландшафту, флори і фауни знімальна група організувала цілу експедицію на Полісся, а рухи головної героїні були змальовані з відомої української балерини Катерини Кухар.
Коли ми почали працювати над сценарієм, ми е, вирішили для натхнення, для того, щоб зрозуміти, особливо для художників, да, як виглядають деякі фактури, да, як все працює в цілому. Да. Ми відвідали декілька цікавих місць, де знаходяться прадавні, справжні прадавні ліс, наприклад. Да. А, і зробили таку експедицію, да, навіть не одну. У нас повністю українська команда авторів. Тобто хтось намагався це якось розкрутити. Ми зробили тоді прес-релізи, показали справжніх авторів, з котрими, до речі, ми працювали вже на інших проєктах. На, загально над, над проєктом працювало десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят людей. Мені здається, що достатньо близько знаходяться а, Захар Беркут, да? Але це кіно, а «Мавка» — це анімація. Тобто тро-, трохи різні технології і процеси. Вот. А в принципі, да, напевно, це зараз самий такий великий, самий складний проєкт.
Образ мавки постійно змінювався і трансформувався, пропрацьовувався до найменших деталей: руни на обличчі, вінок у волосі, розмір квітів і навіть те, як волосся контактує з вітром.
Коли ми вже затвердили сценарій, коли вже була фінальна історія, мавку потрібно змінювати під історію, і мавку потрібно змінювати технологічно так, щоб вона змогла ходити, в тому платі вона не могла ходити, щоб вона могла розмовляти з тим ротом, маленький такий в неї рот, вона б не змогла розмовляти, з тим вінком вона б не змогла ходити, тому що він їй закривав очі. Тобто це ж все три де технології, є фізичні якісь можливості.
Дубляж героїв відбувався вже після початку повномасштабного вторгнення Росії. Голосом мавки стала Наталка Денисенко, а головного охоронця лісу озвучив Назар Задніпровський.
Коли я стала озвучувати, я, я стала переживати, я стала думати, що це ж мавка, це ж неймовірний мультик.
Магії смертних ще одна зима мине.
У мене навіть в деяких сценах проступали сльози. Це неймовірно добрий, неймовірно красивий і мультик про справжнє кохання, про справжню любов і про те, як треба берегти свою рідну землю. Коли ми озвучували, і мавка бачить сопілку, і ми пробували різні варіанти фрази, і, і режисер: а скажи так, а ні, тепер скажи так, а тепер так. І на цьому моменті ми реально зависли там на півгодини.
Але він зістарився, я кажу, стомився і віддав правління мавці. І тепер жінка, без всяких аналогій, жінка буде президент <laughs> лісу. Я дуже хочу, щоб цей мультфільм став першою ластівкою нашої перемоги. Я дуже-дуже в це вірю, щоб це було з українськими народними традиціями, з українським етносом, з таким, з українським драйвом.
Головним меседжем мультфільму став уривок з лісової пісні Лесі Українки.
Я в серці маю те, що не вмирає.
Це українська історія, це справжня історія, це історія по драмі Лесі Українки, і це така наша, наша гордість. Це дуже крутий мульт. В кінці, де мене дуже сильно розчулило, тому що я знав, що це по драмі, і я думав, невже так все закінчиться. Але я не буду казати, як закінчилося. Так що прийдіть, подивіться.